Да, будь ласка. Так. Хоменко за, Рибалко за, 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 всі за.
За.
Тобто розпочинаємо роботу нашої комісії. Переходимо до питання номер один. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житлоексплуатація» Роменської міської ради.
Надаємо фінансову підтримку в сумі сімсот тисяч на заробітну плату.
Так, на заробітну плату. А скільки там не вистачає?
Справа в тому, що вони писали з самого початку п'ять і дев'ять мільйонів на протягом року.
Угу.
От, наглядова рада погодила, протоколи є, і тепер потихеньку ми виділяємо їм, скільки у нас є можливість, наскільки вони потребують, тому що цю потребу ми її не перекриємо.
Там, виходить, у них заборгованість, да?
Ні, в них заборгованість чого, тому що тарифи ж не підвищились, вони ж, е, і плюс до того, що вона забрала ж ще і цей П Т Маш бистренько.
Так. Я зрозуміла. Є запитання ще?
І будинки, і, вс- і людей.
І будинки вона забрала.
І будинки, і людей, так.
Все? Хоменко за?
За.
За?
За.
За?
За.
За. Тоді одноголосно пропозиція винести як рішення сесії міської ради. Так, е, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міськводоканал».
Знову ж таки, фінансова підтримка в сумі один мільйон двісті, із них мільйон сто на погашення заборгованості по електроенергії і сто тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. Знову ж таки, протоколи наглядових рад, вони були проведені в січні місяці і протягом року виділяються кошти.
Так. Питання є запитання? Хоменко за?
За. За.
Всі за. Пропозиція одноголосно винести як рішення сесії міської ради. Так, це у нас було друге?
Так.
За.
Так, третє пішли. Про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Згідно листа мешканців будинку по Коржівській, по вулиці Коржівська, двадцять п'ять, вони звертались на бюджетну комісію, їм потрібно на лічильники двадцять тисяч. Виділяємо двадцять тисяч на лічильники. І друге питання – це у нас капітальний ремонт тротуарів з облаштуванням пандусів та з'їздів по вулицях міста Ромни. Виділяється фінансування в сумі один мільйон шістсот десять триста п'ятдесят. Сьогодні також був міський голова на нараді по безбар'єрності. Лише п'ять громад вони зараз беруть і будуть також дофінансовувати, тому що ми очікуємо дуже велику кількість ветеранів, і тобто це наші перші кроки. Але в подальшому і будемо робити і без...
Наша громада також війшла в ці п'ятірку.
Так, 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 наша громада пішла Тростянецька, Липоводолинська, Роменська, Дубов'язівська, ще Чернеччина, Чернігівська область ще.
А хто ще війшов?
Це ну, дуже приємно. Хоменко за.
За.
За. Одноголосне рішення сесії міської ради. Так, про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Роменська центральна районна лікарня.
Вносяться зміни до даної програми у зв'язку з тим, що поводження з рідкими відходами має здійснюватися за кодом іншої економічної класифікації видатків, оплата послуг, крім комунальних. Тому вони вносять зміни в межах програми без змін загального обсягу фінансування у двадцять п'ятому році. Зменшують обсяг фінансування, передбачений оплата комунальних послуг та енергоносіїв відповідно до Бюджетного кодексу України та до... <coughs> на суму вісім тисяч та доповнюють пунктом десять оплата послуг, крім комунальних, з обсягом фінансування на вісім тисяч.
Трохи помінялися в програмі тільки цей, да?
Питання є?
І все.
Да.
Угу.
Так, Хоменко за.
Да, за.
За. Так, одноголосне рішення сесії міської ради таке я виносимо. Так, дивимося п'яте питання. Про внесення змін та доповнення до програми «Освіта Роменської міської територіальної громади» на двадцять четверте двадцять п'яте роки.
Збільшуємо дану програму на три мільйони вісімсот вісімдесят одну гривню п'ятсот тридцять чотири тисячі вісімнадцять копійок за напрямками. Збільшуємо обсяг фінансування будівництва споруди бомбосховища на території Роменської ЗОШ номер шість на суму два мільйони сто п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні вісімнадцять копійок. Також додаємо пункт тринадцять реконструкція Роменської ЗОШ номер вісім з обсягом фінансування півтора мільйони та збільшуємо обсяг фінансування, <clears throat> передбачений придбанням спортивного інвентарю для ДЮСШ імені Гречаного на суму двісті двадцять три тисячі.
Питання є? Тоді голосуємо. Хоменко за, Рома.
За. За.
За. Всі за. Одноголосно рішення сесії міської ради. Так, шосте переходимо. Про внесення змін та доповнення до програми реформування системи шкільного харчування на період до двадцять сьомого року в закладах загальної середньої освіти Роменської міської територіальної громади.
Зменшуємо дану програму на суму один мільйон сімсот двадцять три тисячі та перенаправляємо на програму освіти Роменської територіальної громади, та також збільшуємо дану програму з коштів державного бюджету на суму вісімсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот гривень.
А один мільйон це сімсот двадцять три, що це, куди це?
На освіту, щойно я доповідала, що там збільшується.
Угу. двадцять четвертий, двадцять шостий рік.
Так, ну, перед цим була програма.
Угу. Угу.
Хоменко за?
За. За. Да, за.
Одноголосно. Е, пропозиція винести як рішення сесії міської ради. Сьоме питання про перенесення видатків на утримання спеціалізованих служб підпри... Господи, погано бачу.
Служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства.
Підтримки осіб, да, які постраждали від насильства. Угу.
Та або насильство за ознакою статі. Пропонується касові видатки бюджету Роменської міської територіальної громади за січень-лютий двадцять п'ятого року в сумі двісті двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень з напрямку здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та або потребують у склад-, перебувають у складних життєвих обставинах, перенести на напрямок створення та забезпечення діяльності спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Ну, у, е, міському центрі соціальних служб такі довгі назви.
Що, серйозно?
Ну, дов-, до-, довгі назви, ну, бачите, напрямки різні.
Ні, я мала на увазі, я не див... зрозуміло, що звернень дуже багато, так?
Є і звернення, і, ну, працюють і з, з різними категоріями осіб.
Хоменко за? За. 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 Як рішення сесії міської ради. Так, восьме. Так, про внесення змін і доповнення до програми економічного та соціального розвитку Роменської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Значить, у двадцять п'ятому році вже є розпорядження щодо розподілу коштів по програмі, по проєкту є відновлення, і ми розподіляємо далі кошти. Значить, капітальний ремонт будівлі К Н П Роменська Ц Р Л, вулиця Героїв Роменщини, Ц Р сімдесят чотири Б, сума двадцять сім мільйонів чотириста сімдесят шістсот тринадцять та капітальний ремонт школа номер п'ять в сумі десять мільйонів шістсот п'ятдесят шість вісімсот вісімдесят шість.
Е, Окремо закінчив, тебе процес, то все так буде.
Хоменко за?
Да, за.
Одноголосно рішення сесії міської ради.
Ні, я, я зрозумів, що ти просто, я просто сразу не зрозумів.
Дев'яте. Так, про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Роменської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Я думав, що це після. Ну, я.
Згідно розглянутих програм, які щойно були озвучені, вносяться зміни до бюджету.
Там знімаємо, там додаємо.
Так, ну все це просто як знаменник. Хоменко за?
Да, за. За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Так, далі у мене стоїть сімнадцяте, бо там же ще так розумію, йдуть земельні
Ну, земельні ж питання ми
А
питання, да.
виключаємо.
шістнадцяте?
шістнадцяте.
Так, шістнадцяте.
шістнадцятого у мене немає. Ну, давайте.
А що, шістнадцять земельна ділянка по вулиці. Це куль... А, культура, це наша, да.
Це культура, да.
Ну, тут нема в мене, ну давайте проговоримо.
Якщо треба, я дам.
Ні, хай, хай буде, давай
У
Давайте по
проговоримо.
зв'язку з припин-, у зв'язку з припиненням юридичної особи Роменського краєзнавчого музею, що перебував на балансі відділу культури,
гуманітарному.
Припинено право постійного користування ділянкою площі нуль цілих сімнадцять одинадцять гектара по вулиці Миколаївській, десять дванадцять. Е, Ця ділянка перебуває у власності управління житлово-комунального господарства, тому <clears throat> припиняємо право постійного користування цією ділянкою.
Павленко за?
Да, за.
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 Одноголосно рішення сесії міської ради. Переходимо до сімнадцятого.
Да, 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 да. Так, зараз.
Що ж Так. Про оренду нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності.
Значить, перше питання — це у нас Вознесенська, чотирнадцять. Е, Надаємо в оренду управлінню адміністративних послуг. Це гараж, який знаходиться там, де
Угу.
Так, друге питання. Ми на минулому засіданні е, на аукціон відправляли дане питання, то Бульвар Європейський, двадцять чотири, це саме котельня знаходиться, що